Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як з засобами мобільного Google Classroom робити заповнення вправ домашніх завдань із друкованою основою. Я так відчуваю, що не всі це знають, а багатьом було б це зручно, бо це, як на мене, буде трохи скоріше, ніж записати в зошиті. Але може помиляюсь. А може хтось давно вже чекав на мою, вибачте, не таку можливість і не знав, що вона давно вже існує. Давайте зараз переведемо камеру на мій екран мого планшета і подивимось, як саме робиться така задача, виконується, я маю на увазі. Ось, перед вами учнівський демонстраційний аккаунт Google Classroom. Давайте уявімо, що ми зараз уявімо, що прийшло завдання, яке нам треба виконати. Зараз я зроблю відповідний слайд. Я зразу хочу сказати, що для того, щоб це виходило, просіть ваших вчителів надсилати файли у форматах PDF або презентації PowerPoint. Тоді це все буде спрацьовувати саме так, як я зараз вам показую. От зараз ви бачите саме завдання. Через те, що вчитель захотів надіслати не один файл на всіх, а кожному персональну копію, вкладення зараз не посередині екрану, не згори екрану, а саме внизу на рівні рядку «Ваша робота». Під словом «Ваша робота», і ми можемо натиснути на нього, переконатися, що файл цілий, що він існує і готовий для роботи з ним. Давайте зараз подивимось на правий кут екрана, і ви там бачите три крапочки. І я зараз на них тисну. Вибачте, невдало. До чого це призвело? До чого це привело? Виникла така менюшка, і в ній перше слово «розмітка». Натискаємо на розмітку. В результаті у нас внизу виникає от така панель. Внизу екрану панель з дуже зручними потрібними інструментами. Головний інструмент, я вважаю, от така Ручка на кшталт кулькової ручки. Ми можемо в ній обрати товщину стриження і колір написання. Зараз у мене стоїть колір написання блакитний, я можу змінити на коричневий, на чорний, на жовтий, на фіолетовий. Я тільки не раджу виставляти чорний колір, бо, вибачте, червоний колір не треба його виставляти через те, що, як правило, червоним кольором потім писатиме вчитель, виправляючи вашу вправу. Найбільш оптимальний, мені здається, блакитний колір. І стрижень або перший, або другий за товщиною. Дуже товстий стрижень не треба, інакше ваша робота матиме неохайний вигляд. Тепер ми от таким рухом пальців збільшуємо масштаб на тій ділянці вправи, де ми будемо виконувати завдання. Так? Перед вами кросворд, який часто густо можна зустріти в підручниках з англійської мови. Я зараз одне слово покажу, як я його виконую. І так виконуються всі слова в даному кросворді. От. Ну все, я не буду зараз розв'язувати весь кросворд, це надто довго, адже я хочу вам показати ще варіанти. Ну, ви розумієте, що таким самим чином ми можемо робити написання чогось рукописом. Так? От, наприклад, я зараз беру і пишу якесь слово. Я це можу робити пальцем. Так? А можу робити спеціальною ручкою, яка замість кулькового стрижня має отаку подушечку для контакту з екраном. Зараз ви побачите в дії таку ручку, вона називається стілус. І якщо ви звикли писати ручкою, то, будь ласка, її можна замовити в інтернеті і робити написання будь-яких символів на екрані. Отак виглядає робота цієї ручки. Ну от, власне, і все. Якщо ви помилилися, наприклад, на ту літеру вписали, ви завжди можете себе виправити. Обираємо другий інструмент, це інструмент ластик.
І торкаєтесь будь-якого символу, який ви, на вашу думку, ввели помилково. Ви просто його торкаєтесь, і він зникає. Далі ви можете вертатися в інструмент ручка і писати будь-який інший символ, який вам спаде на думку. От. Текст можна вводити рукописним чином на екрані вашого гаджету, а можна вводити друкований текст. У мене є на нижній панелі літера А підкреслена. Зараз я її натискаю. І коли я торкаюсь будь-якої ділянки екрану, у мене виникає можливість написати будь-який текст, який я хочу написати. Так? От я щось написав. Я маю змогу перевірити. Коли я хочу, щоб цей текст прив'язався до якогось місця, я просто торкаюся десь поза текстового поля. І тепер текст у нас можна пересувати по екрану, але, наскільки я пам'ятаю, його не можна редагувати. Якщо ми вважаємо, що в тексті якась помилка, ми знов звертаємось до інструменту ластик, торкаємось тексту, і він зникає. Тепер ми можемо знов створити рукописний текст і можемо міняти його розміри, так, його розташунок, і ми вводимо якийсь інший текст. Все. Власне, це все, що я вам хотів показати. Інші інструменти, як правило, вам не потрібні, тому я вас не буду з ними ознайомлювати. Якщо ви захочете, ви ознайомитесь з ними самостійно. Вони знаходяться всі в нижній панелі. Давайте ми зімітуємо завершення роботи з вашим завданням. Я зараз натискаю в правому верхньому куті кнопочку посилання «Зберегти». Натиснув. Що відбувається? Робота знов у вашому Google класі внизу, але помітьте, назва роботи трохи змінилася. Як вона змінилася? Тепер перед назвою, яка була первинна, з іменем учня, з назвою файлу, виникло Edited, редаговане. Це значить, що зміни ваші були успішно внесені, і вам залишається лише здати роботу вашому викладачеві. Як це робити, ви вже всі дуже файно знаєте і без мене.
Робота здається так само, неначе б ви її надсилали у вигляді фотокопії ваших сторінок, я маю на увазі сторінок вашого зошиту. Власне кажучи, це все, про що я хотів вам розказати в цьому ролику. Якщо вам сподобаєтесь, підписуйтесь на канал і будете в курсі всіх поновлень. Я буду вдячний, якщо ви зв'яжетесь зі мною приватним чином і скажете, які ще необхідні вам знання з IT-технологій ви хочете бачити, отримати завдяки цьому каналові. Все, я всім дякую за увагу. На все добре, працюйте!